За сто тридцять чотири роки російської окупації колись квітуча столиця Кримського ханства Бахчисарай встигла перетворитися на невелике повітне місто. Однак для кримських татар Бахчисарай залишався символом державності. Саме з цієї причини тут, у стінах колишнього ханського палацу, дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відкрився перший курултай кримськотатарського народу. Напередодні до Бахчисараю прибуло понад десяти тисяч кримських татар з усіх регіонів Криму. У заповнених відвідувачами кав'ярнях усі говорили про глобальні зміни на півострові, адже ця подія мала засвідчити волю до самовизначення та державницьких прагнень кримських татар. Підтримати Курултай приїхали надзвичайні представники Української ради, латвійські організації, представники різних національностей та організацій Криму. Напередодні Бахчисарай був прикрашений червоними та блакитними прапорами. На головній вулиці та при палаці охороняли порядок ескадрони, які влаштували парад членам Курултаю. Вранці дев'ятого грудня до палацу прибули депутати. Після молебню в ханської мечеті народні обранці під звуки військового оркестру попрямували до зали ради та суду. Засідання відкрили гімном «Ант еткен мен» «Я поклявся», написаним напередодні революції лідером кримськотатарського народу Номаном Челебіджиханом, після якого пролунала і його довга промова. Після урочистих промов було обрано президію Курултаю з семи осіб. Після цього у саду ханського палацу відбувся парад ескадронів на честь депутатів під проводом офіцера Рустема Парпетова. Під час параду духовний оркестр Кримського кінного полку грав історичний Тамерлановський долу марш. Над місцем, де мали сидіти президії, було вивішено три прапори – блакитний, зелений та червоний. Вони символізували націю, релігію та революцію. А над прапорами була розміщена золота тарах-тамга ханського роду Гераїв. Курултай засідав із перервами вісімнадцять днів. чотирнадцятого грудня була прийнята Конституція. Вона мала назву «Кримськотатарські основні закони». Для свого часу вона була прогресивною. Наприклад, важливою статтею було рівноправність чоловіків та жінок. А це означало, що кримським татаркам надавалося право голосувати на виборах. Вони на рівних правах із чоловіками входили до національного парламенту та обіймали керівні посади. А ще скасовувалися титули та дворянські стани.
Для проведення основних законів у життя вісімнадцятого грудня Курултай утворив Директорію – Кримськотатарський національний уряд. До її складу увійшло п'ять директорів: президент Номан Челебіджихан, міністр із зовнішніх та військових справ Джафер Сейдамет, міністр освіти Амет Озенбашли, міністр фінансів та вакуфу Сіджиліл Хатат та міністр у справах релігії Амет Шукрі. Директорія здійснювала керівництво всіма справами кримськотатарського народу. Вона засудила війну Раднаркому на чолі з Леніном проти Центральної Ради України. За підсумками Курултаю було проголошено Кримську Демократичну Республіку. Але, на жаль, вона проіснувала недовго, програвши більшовицькому терору на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Через сімдесят чотири роки, тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, кримські татари змогли знову відновити свій Курултай, відродивши традиції національного самоврядування. Але це вже інша історія.